Дітки, ви почули, до нас у гості завітала лисичка-сестричка. Лисичка-сестричка хитра шахрайка. Вона тваринка нічна, виходить вночі на полювання. Їсть лисиця гризунів, пташок, комашок і навіть фрукти. Вона чудово вміє розмовляти, але інколи її розмова схожа на гавкання собаки. В казках наша лисичка дуже розумна і хитра. Так в природі. Вона перемагає завдяки своєму розуму і хитрості. Колір хутра рудий. Живуть вони в норах, але в зграї ніколи не збираються. Селяться завжди поодинці. Давайте сьогодні зробимо лисичку-сестричку. Відправляємося до творчої майстерні. Для того, щоб нам зробити лисичку, нам знадобиться дощечка, стек, клейоночка, серветка, пластилін жовто-гарячого кольору і трішки пластиліну чорного кольору. Беремо наш пластилін і розділяємо його навпіл. Одна частинка буде тулуб нашої лисички. Іншу частинку розділяємо знову навпіл. Це буде голова. Одна четверта частинка залишилась, ми її так само розділяємо на нерівні частини. Та, що більше буде у нас для хвостика лисички, він у неї великий, пухнастий, а сама маленька частинка – це у нас з вами шия. Наш пластилін розім'яли гарненько і починаємо робити качалочку, щоб зробити тулуб і лапки нашої лисички. За допомогою стека розрізаємо нашу качалочку з одної сторони і з іншої сторони. Робимо ніжки нашій лисиці. Придаємо форму тулупа нашій лисиці, зігнувши дугою. Беремо найбільшу частинку і робимо голову круговими рухами. Потім ми з кулі робимо овальну форму і вже з овалу витягуємо нашу з вами мордочку лисички. І вушка, вони в неї гостренькі. Беремо найменшу частинку, розминаємо і робимо циліндр. Спочатку це куля, потім овал, і з одної і з другої сторони притискаємо і приєднуємо голову і тулуб до шиї.
Робимо хвіст нашій лисиці. Робимо спочатку качалочку, загострюємо кінчики з одної сторони і з іншої сторони. Можна стеком зробити е, пухнасте хутро. І приєднуємо наш хвостик до тулупа. Так само примазуємо його. Залишилось нам тільки зробити кіхтики нашої лисички, їх чотири. Розрізаємо за допомогою стека. І робимо три кулі, одна трішки більше, дві менших, це очі і ніс. Ось така лисичка вийшла у мене. А які лисички вийшли у вас? Чекаємо ваші роботи.